Доброго дня! Сьогодні говоримо про налагодження проєкту. І перш ніж перейти до матеріалу сьогоднішнього уроку, давайте з вами пригадаємо, що ж таке інтерпретація проєкту. Пригадайте, будь ласка. А також давайте пригадаємо, яке призначення в нас має програма «Інтерпретатор» і які особливості її роботи. І о, також пригадайте, будь ласка, які помилки називають синтаксичними і як вони виявляються на етапі інтерпретації проєкту. Для того, щоб відповісти на ці питання, пропоную вам поставити відео на паузу, поміркувати і вже потім рухатись далі. Що ж, якщо ви сказали, що інтерпретація проєкту – це його відтворення, то ви цілком праві. Адже інтерпретація – це реалізація програмного коду. Так? Тобто наша програма, інтерпретатор, вона читає код мовою оригінала і виводить результат опрацювання цього коду. Так? Тобто вона не о, виводить нам переклад на о, машинну мову, а одразу ми бачимо результат виконання нашої програми. Окрім того, працюючи з програмами-інтерпретаторами, ми з вами зустрічалися з синтаксичними помилками. Це є ті помилки, які допущені у синтаксисі, так, пропущені знаки, або ж відступи, або ж о, лапки, дужки і так далі. І на етапі інтерпретації проєкту ці е, помилки в нас відбуваються в I D L E Shell, так, ми, де ми можемо побачити, який рядок має помилку і яку саме помилку має цей рядок. Сподіваюся, що це ви пригадали і ще добре пам'ятаєте. Але при цьому зверніть увагу, що працюючи з помилками, так, тобто працюючи з опрацюванням синтаксичних помилок, тобто їх виправленням при створенні проєкту, власне, відбувається наступне. Ми побачили помилку, ми побачили, де інтерпретатор на неї вказав, виправили її і можемо запустити вже на виконання нову версію проєкту. Якщо ця помилка вже вичерпана, тобто ми лише одну помилку припустили, то наша програма спрацьовує і ми отримаємо готовий проєкт.
А, проте час від часу трапляється так, що помилки можуть проявлятися на етапі самого виконання проєкту або ж після того, як о, проєкт завершив своє виконання. А, приклад того – це виконання проєкту, яке переривається несподівано без якоїсь причини на перший погляд. Або ж результат виконання нашого проєкту є неправильним, некоректним. І в таких випадках ми кажемо, що у проєкті містить, містяться логічні помилки, так? Тобто не синтаксичні, а логічні. Одним зі способів виявлення логічної помилки є створення і використання тестових наборів вхідних даних. Для кожного з цих наборів даних визначають результат ще до початку виконання проєкту, порівнюють його потім з результатом виконання самого проєкту. І якщо в нас виявляються певні розбіжності результатів або ж переривається виконання проєкту, то нам необхідно знайти в проєкті ті команди, які стали причиною цих розбіжностей, або ж причиною переривання виконання проєкту. Процес пошуку логічних помилок в проєкті з використанням тестових наборів вхідних даних називають тестуванням проєкту. А процес виправлення помилок в проєкті називають налагодженням проєкту. Так, тобто, коли ми кажемо про налагодження проєкту, ми кажемо про виправлення помилок, здебільшого логічних, у нашому проєкті. Розглянемо це на прикладі тестування лінійного фрагмента проєкту. Нехай потрібно скласти проєкт для обчислення значень функції, де y дорівнює два ікс мінус п'ять поділене на х квадрат плюс один. А при цьому значення змінної х можуть бути різними. Фрагмент проєкту для обчислення значень цієї функції матиме наступний вигляд. X float input і введіть x. Y надається значення два ікс мінус п'ять поділене на х помножене на х і додати один. Зверніть увагу, я нагадую, що коли ми працюємо з е, дробами, обов'язково ми маємо брати у дужки, так, для того, щоб дії виконувались послідовно. І далі нам необхідно вивести y, тобто print y. А, і е, дуже часто а, учні, записуючи команду присвоєння для обчислення значень відповідного виразу, можуть забути взяти знаменник або ж чисельник у дужки і можуть о, ввести команду наступним чином, так? Тобто, коли відсутні дужки.
В цьому випадку що відбувається? В нас буде складатися логічна помилка. І о, якщо ми будемо застосовувати при цьому вдалу добірку текстів, так, таким чином, щоб, наприклад, х у нас буде дорівнювати нулю, то ми зможемо побачити, що наш проєкт не надасть нам очікуваний правильний результат мінус п'ять, а буде переривати своє виконання і повідомить про наявність помилки, і також про сам номер і вміст рядка, так, який в нас має цю помилку. В даному випадку це рядок, де в нас y, надається значення, так, два ікс мінус п'ять поділене на е, наш знаменник, так, який не взятий у дужки. Ну і, власне, ми бачимо, що це є в нас помилка. Досить часто для полегшення пошуку логічних помилок, а також надання пояснень в тексті програми, для її користувачів до проєкту додають коментарі. І ми з вами, в принципі, вже з ними працювали. Коментар – то є той текст, який ігнорується інтерпретатором і включається до тексту проєкту з метою полегшення його розуміння, а також пошуку логічних помилок. Коментарі в проєкті мовою Python – це є частина рядка від символа хештег до кінця рядка. І він може розміщуватись або ж після команди, або в окремому рядку. В будь-якому випадку це не буде помилкою. Так? І при цьому зверніть увагу, так, ось у нас додані е, коментарі. А, коментар в жодному разі не може знаходитись лише всередині команди, а, на відміну від окремого рядка або поряд з командою. У мові Python не передбачено коментарі, які займають декілька рядків. Проте, якщо нам потрібно додати до проєкту опис, який буде займати кілька рядків, то його ми можемо подавати як текст, при цьому розмістивши на початку проєкту. Дуже важливим є те, що перед текстом та після тексту ми маємо поставити символи троє лапок. Так? Тобто цей текст в нас буде сприйматися е, саме як коментар, який займає декілька рядків. А під час тестування час від часу також ми можемо тимчасово не виконувати певні команди. В такому разі ми можемо перетворити ці е, команди на коментар. Для цього слід виділити необхідні нам рядки з коментарями та натиснути сполучення клавіш Alt три. І на початку виділених рядків з'являється в нас символ, два хештеги, і рядки вже будуть вважатися коментарями.
І коли нам знов потрібно, щоб ці рядки з командами виконувались, ми їх виділяємо знову і натискаємо сполучення клавіш Alt плюс чотири. В такому, о, після цього символи е, хештегів в нас у виділених рядках зникнуть і команди почнуть виконуватись. Ось таким чином відбувається налагодження проєкту. Дякую за увагу і до зустрічі на практичних завданнях.